Добрий день, Олена Валерівна. А вам е, зав аптекою не розповіла, в чому питання? Угу. Я зрозуміла. Дивіться, двадцять дев'ятого числа громадянка України зайшла в вашу аптеку і е, попросила її обслуговувати державною мовою. Ваш фармацевт, прізвище е, Глазюк. Глазюк. Ну, у ваших співробітників жодного бейджа. Я на це також звертала увагу. Ваша співробітниця Глазюк е, не просто відмовилась е, обслуговувати її державною мовою, врешті-решт вона вигнала її з аптеки, вона не надала їй послугу, тобто вона ще і поставила е, в, небезпеч, в небезпеку її життя. Ми ж не знаємо, який препарат вона хотіла. Може, в неї був тиск, а може, серцевий напад. Правильно? Вона відмовилась обслуговувати державною, вона не надала послугу. Крім того, вона сказала, що буде розмовляти російською і, крім всього того, що я вам вже розповіла, бо вона стверджувала, що вона має право говорити так, як вона хоче, а вона не має права, і ви як керівник, я так думаю, що ви знаєте про і закон про захист прав споживачів, і про закон, все знаєте, чудово, чудово, так, все ви понімаєте. От і дуже добре, що ви розумієте. Але наприкінці всього цього ваша співробітниця звинуватила громадянку України, котра розмовляє рідною своєю державною мовою, в тому, що в місто Дніпро прилітають ракети. Крім того, вона заохотила до цькування, а відповідно до законодавства це зараз називається булінг. Вона цькувала пані, е, котра, про котру я вам розповідаю, разом з іще одною покупчиною. Всьому цьому була свідком моя донька, котру обурило таке ставлення. Тому сьогодні ми прийшли в вашу аптеку поговорити про це. Але ваша зав аптекою спочатку відмовилась нам назвати прізвище, ім'я вашого фармацевта. А у нас питання не просто так виникає, тому що ми будемо її прізвище називати, коли зараз прийде поліція, і ми будемо фіксувати такий факт наруги над українським законодавством в вашій аптеці. Приниження українки, дискримінацію її за національністю, за мовою, порушення її громадянських прав і прав людини. От що трапилось в вашій аптеці.
І споживача.
Звичайно, так, так, так. При, при, ми, це будемо не ми робити, вибачте, це не наші функції, це поліція хай робить. Я громадянка України. Вам цього недостатньо? А я громадянка України, я представляю себе, українку.
Підходьте до каси. Доброго дня.
Не треба мені розповідати, секундочку.
Русского нет, у вас забыто. Русского нет.
У якому відділі?
Я за фахом юрист, я знаю свої права і ваші обов'язки.
Мазь мне нужна.
Не треба мені розповідати, що робити.
Немає, тільки по замовленню.
Понятно. Зрозуміло.
Будь ласка.
Ви можете, ви зобов'язані, відповідаєте за кожного вашого співробітника. Якщо ваша співробітниця так себе поводить, нахабно, зверхньо, відмовила в обслуговуванні, відмовила в наданні послуги, ініціювала булінг, принизила українку в Україні, я припускаю, що це, мабуть, політика ваших аптек. Ну, тому що вона себе так поводить. І ви замість того, щоб зараз зі мною говорити з ракурсу, як цю ситуацію вирішувати, ви мені починаєте розповідати, що мені робити. Я зайшла в вашу аптеку. Я зайшла, я зайшла в вашу аптеку. У нас іще кілька аптек. І не тільки аптеки зараз грішать отакими випадами. Але, вибачте, жодного разу ще я не почула, щоб е, е, людина, котра має надавати, її немає на робочому місці, нам замало її вибачень, ми хочемо офіційну, наказом проведену догану, догану. Вже які ви статті напишете, ми потім подивимось, чи правильно ви написали. А це як початок, тому що з шістнадцятого липня, раз ви все знаєте, як ви мені говорите, вашу мережу буде оштрафовано, якщо ще раз такий випадок буде. Тому ми хочемо зафіксувати офіційно, тому ми викликали поліцію, ми зараз її чекаємо, будемо спілкуватись з правоохоронцями. Ми викликали, ми вже викликали. Без питань, буде протокол, да. Угу. Дивіться, так, так, так. Угу. Да, і вам дякую, до побачення. Чудове керівництво, почали розповідати, що мені робити.
Дивіться.